За період е, з п'ятнадцятого по двадцять друге по структурі ми готуємося зараз до атестування, яке буде незабаром проводитися в Дніпропетровській області.
Не, по структуре, сейчас, по структуре, что происходит сейчас?
Більш детально, коли будуть е, визначені конкретні сроки, терміни проходження цієї атестації, ми повідомимо. В настоящий е, час ми як були відділенням поліції Дніпродзержинського відділу поліції Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області, так ми і залишаємося, залишаємося е, підрозділом Дніпродзержинського відділу поліції. Зараз е, зі штатною структурою, та, яка визначена сьомого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, ніяких змін не проводиться до проведення переатестування співробітників.
И по преступлениям. Меня интересуют те преступления, связанные с похищением на кладбище барельефов.
Е,
Меня интересуют преступления, связанные с плитой возле Вечного огня, кража. Вот эти резонансные преступления. Какие подвижки есть, без фамилии, естественно.
е, Якщо можна, я спочатку розпочну те, що у нас за поточний період зареєстровано, якщо можна, і потім ми більш детально зупинимося на цих е, резонансних подіях.
Да. Без фамилии, вы поняли, что
Так, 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 так. За період з п'ятнадцятого нуль другого шістнадцятого по
лицо не считается невиновным до тех пор, пока его вина не будет установлена приговором суда, и причем доказательства должны быть собраны в законном, в порядке, установленном законом также.
суді.
И приговор должен быть еще, и приговор еще должен набрать законной силы.
Інакше вони будуть нікчемні. Так. Е, значить, е, з п'ятнадцятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року по двадцять друге нуль третє дві тисячі шістнадцятого року до єдиного обліку зареєстровано сто шістдесят шість заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Із них е, крадіжки дванадцять, грабіж по грабіжу більш детальніше о двадцять другій п'ятдесят до е, відділення надійшло повідомлення з приймального відділення Ес ем ес че дев'ять про те, що до них звернувся громадянин з тілесними ушкодженнями. При виїзді слідчо-оперативної групи на місце туди ж до приймального відділення було встановлено, що громадянин приблизно о двадцятій п'ятнадцять знаходився за адресою Михайла Грушевського, двадцять вісім біля будинку. Е, В цей час до нього підійшли невідомі особи, скільки їх він, ну, конкретно назвати не може, спричинили йому тілесні пошкодження та заволоділи мобільним телефоном. Після чого зникли. Зараз е, по цьому працюємо, там е, є над чим працювати, я думаю, найближчим часом воно буде розкрито, це звернення. Шахрайства було три, шахрайства такого роду як люди Здійснюють покупки в мережі о ел ікс, Аукро, е, перераховують туди кошти.
В системе интернет. Перековывают на карточку деньги, это известная схема, потом нету ни карточки.
Так, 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 так.
Ни.
От.
Это известно.
І потім приходять до нас, звертаються з цього приводу. Тілесні ушкодження сім було зареєстровано, дрібні крадіжки два, інші події сто сім, раптова смерть дев'ятнадцять, дрібне хуліганство одне, інші адміністративні проступки одне, сімейні сварки три. Е, згідно інформаційної системи «Єдиний облік» за період з п'ятнадцятого нуль другого по двадцять третє нуль другого за матеріалами було внесено з цього ж масиву до єдиного реєстру досудових розслідувань тридцять чотири матеріали, складено з цих же повідомлень два протоколи про адміністративні правопорушення, списано, е, вірніше, прийнято рішення відповідно до закону України про звернення громадян сто чотирнадцять, передано до іншого, е, підрозділу поліції сім матеріалів, приєднано до іншого, іншого матеріалу один. По адміністративно-штрафної практиці складено двадцять два протоколи про адміністративні правопорушення службами нашими в місті за такими статтями, як, е, розпиття спиртних напоїв, куріння в невстановлених місцях і по сімейним сваркам також притягались люди. Е, с-, в цей же період у нас були такі події, як, е, подія така була зареєстрована в тридцять третьому дитячому садочку. Е, дитинку ошпарили водою ніжки, досить, е, великий ступень враження ніжок. Зараз, е, дитина перебуває в місті Дніпропетровськ на лікуванні, за нашою інформацією. Е, дана подія зареєстрована у нас в єдиний реєстр досудових розслідувань.
А за якою статтю зарегистрировали?
М, е, ну, зараз ми поки ще не отримали акта СМЕ, акта СМЕ, е, тому зареєстровано, е, знову ж таки, тимчасово сто двадцять п'ята, сто двадцять п'ята Кримінального кодексу України.
Квалификацию? сто, сто двадцать пять.
Ви ж самі розумієте, що без акта СМЕ ми не можемо кваліфікувати, е, ступінь тяжкості цих ушкоджень.
Ясно. Да, да, понятно. Да. Там же необережно буде, скорее всего. Дальше.
Так. Е, далі у нас, е, було зґвалтування, е, в суботу. Е, це зґвалтування у нас, е, розкрито, особи встановлені. Зараз проводяться слідчі дії. Зареєстровано до, опять же, до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ця, ця подія, ну, особи встановлені там. Також була крадіжка комп'ютера з...
Зареєстрировали, да?
Так, так, так. З ес ем ес че дев'ять. Е, на чому хотілося б зупинити, те, що там сторож знаходився в нетрезвому стані. Сторож освідуваний. Цей.
Як-то так.
Мы тоже думали.
Е,
<coughs> Экспертиза не показала.
ну, мені доповіли, що така подія.
Нет.
Е, далі, по, далі, по, ну там зараз працюють, я думаю, що буде встановлені особи
Мы тоже думали, но
Значит, я вас прошу.
по цьому.
Компьютер действительно очень ценный.
Там знаходилась вата.
Э, там я не могу здесь все рассказать, но компьютер очень ценный.
Так, давайте ми упустимо цей вопрос, що там знаходилось.
Да, да, просьба все-таки действительно здесь приложить усилия. Это не просто кусок металла там украли, это действительно ценная вещь, передана им, как бы, я понимаю, организациям определенными. Вот, надо все-таки, ну, постараться, тем более там, я понимаю, наследили, преступники наследили.
Так, зараз е, з самого начала там вже включили служби в роботу всю, займаються.
Да, спасибо, да.
Я думаю, що найближчим часом ми зможемо доповісти щось більш конкретне по цій події.
Вы меня услышали, да, вы поняли, что я говорю, да.
Так, е, з приводу того питання, що ви мені задали по кладов-, по кладовищам.
Да, барельефом, плитам.
Е, значить, е, у нас були заяви, ці надійшли у нас в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року, е, в кінці грудня, е, про пошкодження трьох, ну, зниклі там були барельєфи, бюсти, так, трьох е, пам'ятників.
Казаков там еще. Ефименко, по-моему.
Так, е, в теперішній час, е, ну там практично одразу були встановлені особи, особи по цим бюстам, барельєфам. Особи надали правдиві свідчення, е, по цим бюстам та барельєфам. Бюсти та барельєфи отримання корисної вигоди.
А мотив все-таки, а мотив все-таки заработать.
Вони їх розпилювали, здавали до пунктів прийому металобрухту, е, здавали не в нас в місті, за межами міста здавали.
А статья была надругательство или все-таки кража вы квалифицировали?
Е, наруга.
Наруга все-таки. Ну это серьезная.
Наруга над могилами.
Вот на камеру хочу сказать, это серьезная статья, предусматривает серьезную ответственность. В местах лишения свободы к людям, которые надругаются над могилами, относятся плохо, мягко скажем. Это вообще считается, ну, унизительные вещи. Дальше.
Відділення поліції підійшло до цього, ну, дуже відповідально.
Не, ну сработали, да, я знаю, молодцы.
Е, приложили максимум зусиль.
В Пятихатках нашли, Петрова нашли, по-моему, да?
Ці події були так, в Петрівському районі, досить далеко від нас, але знайшли, знайшли там частину цих розпиляних бюстів, тобто речові докази є. Е, ця справа зараз спрямовується вже до суду. Особам повідомлено про підозру за вчинення цих кримінальних правопорушень щодо викрадення плит з меморіалу, а також наступного відбиття літер з цього меморіалу нашим загиблим воїнам. Також е- відділенням були прийняті заходи, які були можливі, встановлені там група осіб, Ця група осіб, е, їхні діяння задокументовані повністю. Е, Літери вилучені як речовий доказ. Зараз е, також матеріали спрямовуються до суду, до нашого Жовтоводського.
Угу.
Там також наруга над могилами йде, кваліфікація.
Там же похоронены люди, по факту, насколько я выяснил, там действительно это могила.
Так. І, і меморіал цей представляє історичну цінність.
Да.
Хотілося б довести до мешканців міста.
То есть, понимаете, вот падение людей, я не могу сказать, там есть некоторые асоциальные элементы, я понимаю, но есть не асоциальные, то есть есть вроде как адекватные. Они допускают надругательство над могилами. То есть, знаете, за всю мою жизнь, я не знаю, плиты с мемориала такого, наверное, не было. Я вот здесь родился, такого не было случая. Додуматься барельефы известных людей в городе снимать и издавать, ну, я тоже такого не... Ну, оградки было такое, подпорку под памятники было, но вот это, такого не было. Вот жители должны понимать, что если вы это видите, ну, вовремя надо телеф... звонить, потому что, понимаете, я понимаю, что беспредел преступного мира вот уже перешел все границы. Когда мы делаем для города благо и делают освещение, предыдущий городской голова старался, там подключались фирмы, там делали освещение, приятно было, красиво. Но начали уже лампы здесь, у нас возле трех коней были случаи, раньше, несколько лет назад, воровали эти лампы, потом были на дачах у, у некоторых лиц эти лампы. Сейчас уже эти лампы начинают воровать, это на центральном бульваре, собственно говоря, Свободы. Знаете, ну это вот стараются, стараются сделать благо, это, это воруется. Ну, украсть барельефы или украсть плиты на мемориале, ну это, знаете, это уже вообще сверх всего. Не могут сотрудники милиции обвинять их, поставить пост, так же как по бабушкам, которые говорите. Ну, теоретически можно, у нас есть проблема с незаконной торговлей. Торговля в неустановленных местах. Ну, вы же помните, да, помните, вы ходили там, все ходите, да.
Та й зараз виходять, працюють.
Вы пришли, они ушли. Не, они, они не ушли, а они спрятали. Потом вы ушли, они выложили. Это бесконечная история. Но здесь речь не о том. Здесь идет речь уже о том, о том, что, знаете, э, скажем, основные ценности теряются у людей. То есть покушение на барельефы на кладбищах, на мемориалы, это уже выходит за все рамки морали, собственно говоря. Поэтому я обращаюсь к жителям города, если вам такие случаи известны, все-таки не будьте э, безразличными, можете анонимно звонить в милицию, сообщать, по крайней мере, а главное сразу по горячим следам раскрыть. Увидели, позвонили, сотрудники милиции отреагируют, по крайней мере, значит, ну вот такие серьезные вещи, кладбища, светильники, грабежи, там убийства, без проблем, они реагируют. У меня к ним по, этому, по этим, скажем, преступлениям никаких претензий нет, честно.
Ну, хотілося б ще звернутися до громади, що не будьте байдужими. Якщо ви бачите, що вчиняється правопорушення, там, адміністративне, кримінальне правопорушення, е, зателефонуйте на гарячу лінію сто два до поліції. Відразу поліція буде реагувати як можна скоріше і документувати незаконну цю діяльність осіб. Е, Самі зрозумійте, якщо ви будете жити по принципу «моя хата з краю», це мене не трогає і я нічого не бачив, хоча бачив, ну, рано чи пізно воно ж може прийти також до вас.